Працівники Д Б Р у взаємодії з НАЗК повідомили про підозру колишньому начальнику одного з центральних управлінь командування сил логістики Збройних сил України у незаконному збагаченні на понад дванадцять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках колишній посадовець безпідставно набув активи, законність яких не зміг підтвердити. До активів належать чотирнадцять земельних ділянок у Київській області, квартира, автомобілі Toyota Tundra, Шкода Octavia, Hyundai Tucson, а також облігації внутрішньої державної позики, емітовані Міністерством фінансів України, оформлені на себе та на близьких осіб. Крім того, під час обшуку за місцем проживання підозрюваного виявили зброю та боєприпаси, які він зберігав без передбаченого законом дозволу. Колишньому посадовцю повідомлено про підозру за статтею триста шістдесят вісім прим. п'ять Кримінального кодексу України «Незаконне збагачення» та частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.